четвертого березня о тринадцятій та вісімнадцятій годині в Палаці культури металургів відбудеться спектакль «Он моя сестра» за участі заслужених артистів України. Вистава обіцяє пройти на одному диханні, змушуючи сміятися, співпереживати та співчувати. Відмінна гра акторів, оригінальний сюжет, чудові костюми, яскравий грим, багато музики і танців. Квитки можна придбати в касі Палацу культури металургів. У підрозділах Новомосковської поліції нове кадрове поповнення. Начальник Новомосковської поліції, полковник поліції Віктор Рибак провів первинний інструктаж з молодими спеціалістами, випускниками вищих навчальних закладів системи М В С, яких щойно призначено на посади оперуповноважених слідчих та дільничних інспекторів поліції. За участю працівників кадрового забезпечення Новомосковської поліції він розповів молодим правоохоронцям про заходи особистої безпеки поліцейських, запобігання поранення та травмування під час поводження з вогнепальною зброєю, про дотримання вимог дисципліни та законності під час виконання службових обов'язків та недопущення порушень транспортної дисципліни. Під час інструктажу увагу молодих працівників було акцентовано на суворому дотриманні закону України про національну поліцію, повагу до прав та свобод людини. Наприкінці заходу начальник поліції щиро побажав молодим поліцейським з гідністю нести це високе звання та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. За повідомленням відділу комунікації ГУ Н П в Дніпропетровській області, за матеріалами Новомосковського В П ГУ Н П. Новомосковський район. Рятувальники нагадали правила поведінки в умовах виникнення можливих надзвичайних ситуацій. першого березня співробітниками Новомосковського міськрайонного відділу ГУ Д С Н С України в Дніпропетровській області проведено навчання населення діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій в приватному житловому секторі на вулиці Робоча у селі Соколове Новомосковського району. Мешканцям роз'яснили, як поводитися у разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв, про дії при аваріях з вибухами і пожежами, дії під час оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації, увага всім, основні правила пожежної безпеки у побуті тощо. Для якісного засвоєння застережень рятувальники вручили місцевим жителям тематичні листівки і пам'ятки на теми «Правила та порядок поводження дій населення при загрозі здійснення терористичного акту», дії у разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв та іншу наочну агітацію. Шановні громадяни, щоб лихо не прийшло до вашої оселі, зробіть своєчасні висновки та будьте уважними та обережними. Не зневажайте на застереження рятувальників. У разі небезпеки телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Також у Новомосковському районі провели перевірку водозахисних споруд. першого березня співробітниками Новомосковського міськрайонного відділу Головного управління Де Ес Ен Ес України спільно з органами місцевого самоврядування було проведено перевірку місць можливого підтоплення уздовж берегової зони річки Самарчук в селі Соколово Новомосковського району. Така перевірка пов'язана з загрозою підтоплення через значне танення снігу та льодового покриву річок. Під час заходу фахівці Де Ес Ен Ес основну увагу приділили цілісності та робочому стану водозахисних споруд. Фактори небезпеки, повеней та паводків наступні: руйнування будинків, будівель та мостів, розмив автомобільних доріг, аварії на інженерних мережах, знищення посівів, жертви серед населення та загибель тварин. Шановні громадяни, в разі раптового затоплення під час повені зберігайте спокій, уникайте паніки. Швидко зберіть необхідні документи, цінності, ліки, продукти та інші необхідні речі. Надайте допомогу дітям, інвалідам та людям похилого віку. Вони підлягають евакуації у першу чергу. По можливості негайно залишіть зону затоплення. Перед виходом з будинку вимкніть електро- та газопостачання, загасіть вогонь у печах, зачиніть вікна та двері, якщо є час, закрийте вікна та двері першого поверху дошками, щитами. Відкрийте хлів, дайте худобі можливість рятуватися. Підніміться на верхні поверхи, якщо будинок одноповерховий, займіть горішні приміщення. До прибуття допомоги залишайтесь на верхніх поверхах, дахах, деревах чи інших підвищеннях. Сигналізуйте рятівникам, щоб вони мали змогу швидко вас знайти. У разі небезпеки негайно телефонуйте за номером сто один. Міністр оборони України нагородив військовослужбовців п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак відвідав двісті тридцять дев'ятий загальновійськовий полігон у селищі міського типу Черкаське та вручив відомчі нагороди, медалі, грошові премії та цінні подарунки сорока військовослужбовцям, учасникам АТО п'ятдесят третьої механізованої бригади. Повідомлення про це з'явилося на офіційному вебсайті Міністерства оборони України.
Використовуючи можливість, я в першу чергу хотів би, дивлячись в очі кожному з вас, подякувати за вашу мужність і ваш героїзм, за ваш патріотизм.
Міністр оборони висловив вдячність військовослужбовцям п'ятдесят третьої бригади за проявлені мужність та героїзм у ході проведення АТО. Також під час поїздки до Новомосковського району міністр оборони України Степан Полторак оглянув місце розташування та побутові умови несення служби військовослужбовців п'ятдесят третьої Ем Бе Ер у Ес Ем Те Черкаська. Під час огляду табору генерал армії України нагородив командира окремого мотопіхотного батальйону полковника Володимира Барбушенка за успішне виконання бойових завдань відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя».
До десантників двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади з концертами завітали артисти. До бійців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України, які виконують бойові завдання в районі проведення АТО, з концертною програмою завітали музиканти з гурту «Вертеп». Артисти перед військовими заспівали чимало українських народних пісень у сучасній обробці. Разом з нашими друзями з Державної адміністрації міста Дніпро привезли нашим героям солодощі та патріотичні малюнки. До нашої акції приєдналися також учні загальноосвітніх шкіл нашого міста. Дуже приємно дарувати хлопцям частинку тепла і турботи про військових, адже це наші герої, тим паче земляки з легендарної бригади, розповів соліст гурту «Вертеп» Максим Музика. Крилаті піхотинці після цікавого концерту фотографувалися з артистами гурту на згадку. Подякували за гарний настрій, подарунки та запросили музикантів на наступну зустріч. За інформацією прес-служби двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади В Д В Збройних сил України. У тридцяти навчальних закладах Дніпропетровщини німецька федеральна компанія ГІС обладнала сучасні тренінгові кабінети. Про ВІЛ і СНІД цікаво, доступно та в ігровій формі. Так, тепер викладатимуть у профтехучилищі номер сімнадцять. Інтерактивні ігри, актуальні дискусії, квести та відеоролики. У спеціальному тренінговому кабінеті обладнали його завдяки співпраці Дніпро-ОДА та німецької федеральної компанії ГІС. Загалом на Дніпропетровщині такі кабінети створено у тридцяти школах та профтехучилищах. Інтерактивні ігри, жваві дискусії, квести, відеоролики. Про СНІД та здоровий спосіб життя цікаво і доступно розповідатимуть в одному з найбільших профтехучилищ Дніпропетровщини. В училищі номер сімнадцять обладнали тренінговий кабінет.
Це тепер кабінет психологічного розвантаження, де учні, де батьки, де педагогічні працівники можуть проводити тренінгові заняття, можуть проводити групові заняття, індивідуальні, для того, щоб зміцнити своє психологічне здоров'я. Чому? Тому що педагогічний працівник підвержений стресам, тому ми зробили все для того, щоб цей проєкт був реалізований на базі нашого навчального закладу.
Навчальну програму для тренінгових кабінетів розробили викладачі нашої області та німецькі експерти. В основу поклали найкращі європейські практики.
І цей кабінет стає, цей кабінет стає осередком психологічної роботи за такими напрямками. Це психологічна робота з профілактики щодо соціально небезпечних хворіб, таких як ВІЛ, СНІД, туберкульоз. Це зона психологічного розвантаження учнів та педагогічного колективу, зона комфортна для інтелектуального спілкування учнів у позаурочний час, а також зручним та комфортним місцем для консультування.
Вихованець училища Станіслав Ігнатенко каже, що в новому кабінеті хочеться навчатися.
Ми щиро вдячні нашій адміністрації училища та німецькій організації ГІЗ за таку можливість. В цьому кабінеті будуть проходити чудові тренінги. Кожен учень матиме можливість дізнатися дуже важливу інформацію для себе. Цей кабінет стане новим поштовхом у оздоровленні психологічного здоров'я кожного учня. У цьому кабінеті працюють висококваліфіковані фахівці, які здатні надати необхідну інформацію для кожного підлітка, який цікавиться своїм життям.
Одночасно можуть навчатися до тридцяти учнів. Одне заняття від години до двох. ГІЗ допомогла обладнати тренінгові кабінети у тридцяти школах ен ве ка та профтехучилищах Дніпра, Верхньодніпровська, Кам'янського, Кривого Рогу, Нікополя, Павлограда, Тернівки, а також Павлоградського, Новомосковського, П'ятихатського, Васильківського та Широківського районів. Проект консультування з ВІЛ-СНІДу та підтримка інституції реалізується на Дніпропетровщині з дві тисячі шістнадцятого року. Втілює його німецька федеральна компанія ГІЗ, яка фінансується урядом Німеччини. Дніпро-ОДА подарувала дві сотні книжок для шкільного буккросингу. Буккросингів на Дніпропетровщині побільшало. Ще одна бібліотека з'явилась у сорок шостій школі обласного центру. Наповнити полиці новенькими книжками допомогла Дніпро-ОДА. Подарувала дві сотні томів. У сорок шостій школі Дніпра створили власний буккросинг. Так вчителі вирішили привернути увагу дітей до читання.
Коли е, цю інформацію ми розповсюдили серед дітей, попросили підтримати, е, поділитися своєю улюбленою книжкою з усіма іншими дітьми. То діти дуже так відповідально поставилися до нашого прохання. Було принесено дуже багато книжок. Ці книжки зареєстровані у нас в бібліотеці. Кожна книжка має ось таку наліпку. Це значить, що книжка мандрує від одного до іншого, що книжка не потрібна, не повинна стояти.
Полиці для книжок створили у вигляді букв. Вони формують слово «читай». Наповнити їх новенькими книжками допомогла Дніпропетровська облдержадміністрація. Раніше вона вже дарувала літературу для буккросингів Покровського та Марганецької мерій і одного з департаментів регіональної нацполіції.
Мы надеемся, что эту инициативу поддержат остальные школы и государственные учреждения города и области. В свою очередь мы гарантируем всем, что будем привозить книги и просто передавать их безвозмездно, то есть даром, чтобы они размещали на этих полочках.
Красиві томи приваблюють школярів. Першу книжку вже прихопив десятикласник Денис Фролов. Ідея буккросингу здається цікавою і школярці Поліні Бабенко.
Безумовно, в школі потрібні такі куточки, не тільки бібліотека, а і саме такі от буккросинги.
Я черпаю для себя очень много различных знаний. Вот, я развиваю свою речь, <laughs> развиваю себя в различных э, сферах э, деятельности, это развивает мои мозги.
Користуватися мандруючими книжками зможуть усі бажаючі. Головне – дотримуватись правил буккросингу. Той, хто взяв книгу, має поставити на заміну іншу. Так бібліотека буде постійно поповнюватися.
Про події з зони бойових дій за мить від речника АТО. Увага на екран.
На Донецькому напрямку з танків, мінометів, Б М П та гранатометів російсько-окупаційні війська обстрілювали Авдіївку. З мінометів та гранатометів Невельське, Луганське, Новоселівку Друге, Зайцеве, Новгородське, Піски, Кам'янку. По Луганському вогонь вели Б М П окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. На Маріупольському напрямку танк, артилерія та міномети обстрілювали Красногорівку. Також ста двадцятидвоміліметрова артилерія вела вогонь по Широкиному та Водяному. З мінометів по Новотроїцькому, Богданівці, Павлополю та Чермалику. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли знову ж таки Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Широкиному, Мар'їнці, Новотроїцькому та Водяному вели вогонь Б М П противника. На Луганському напрямку зі ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії, а також танків обстріляли Троїцьке, а зі ста двадцятидвоміліметрової Кримське. Зі ста двадцяти та вісімдесятидвоміліметрових мінометів Новозванівку, Катеринівку, Золоте, Оріхове та Троїцьке. Новоолександрівку, Новозванівку, Малинове, Станицю Луганську та Катеринівку з гранатометів та стрілецької зброї. По Кримському стріляли Б М П. Загалом зафіксовано сто вісімнадцять обстрілів, один наш військовий загинув, дев'ятеро поранено.
Як кіт у міжнародний день на честь себе поексплуатував хаскі. Цей котик не любить спати на твердому та холодному дивані. Кіт примостився спати на собаці, теплому та м'якому хаскі. На цьому я з вами прощаюся, але вже за мить моя колега розповість, якої погоди чекати третього березня. З вами була Наталія Бондар. Дякую за увагу. На все добре.